Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо сьогодні вашій увазі спеціальний випуск, присвячений всім справам з 13 по 17 жовтня 2023 року. В першу чергу хочу ще раз нагадати, що 14 жовтня дуже складний період. Це народження і молодика, молодого місяця, і сонячне затемнення. Починається коридор затемнень 14, а 28 жовтня буде місячне затемнення. Дуже складний період. Тому, будь ласка, будьте уважні до себе. Будьте уважні і знаходьтеся в мирі та в добрі, в любові божественній. Зайдіть в своє серце, подивіться, як там добре. Там завжди мир та любов і золоте світло. І розширяйте це світло, будуйте собі майбутнє. Саме ці затемнення дають можливість спланувати, і не тільки спланувати, а вже й створити свій простір, свою планету, свій всесвіт. І який він буде, все залежить тільки від вас особисто. Ніхто за вас це не зробить. Це перший такий вступ, а тепер розглянемо всі наші справи з 13 по 17 жовтня і розпочинаємо з агрогороскопу. Важливі справи ми не можемо робити, сіяти та працювати з розсадою 13, 14 та 15 це у нас буде перехідний день, але в Терезах і в дні Гекати та народження молодика, сонячного затемнення, ніяких посівів і ніякої посадки розсади. Для квітів кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. Поливи не проводимо, підживлення не проводимо. Дві причини. Перша причина – це народження молодика, а друга причина – це знак стихії повітря, коли кожна клітина зайнята диханням. В саду актуальна обрізка та зелені операції. Зелені операції можна проводити на будь-яких рослинах 13 та 14. Можна збирати врожай та робити заготівлі. Але квасити овочі не можна. В дні Гекати та сонячного затемнення не робимо ніяких настоянки, не збираємо лікарські рослини. І риболовлю на цей час не плануємо. Для кімнатних овочів актуальний захист від шкідників та хвороб та зелені операції. У нас перехідний один день 15-го, давайте ми його окремо розглянемо. Тут буде перехід місяця із знаку Терези в знак Скорпіон о 14:05.
Знову ж таки, геката, нічого не сіємо та не висаджуємо. Для квітів та кімнатних рослин будуть актуальні поливи після 14 години дня, тоді, коли місяць зайде в знак Скорпіон. Поливи до 14 не проводимо, після 14 починаємо поливати. Підживлення не проводимо, це у нас час гекати. Це тільки-тільки народилося немовлятко, малесенький місяць, якому зараз, який, до речі, свої енергії відправляє і землі, і рослинам, і людям. Тому, будь ласка, однакова енергія для всіх з космосу, від першотворця, тому в цей час ніякого підживлення не проводимо. Для саду актуальні зелені операції зранку до 10 години ранку, а от поливи вже після 14 години. Зелені операції, будь ласка, на будь-яких рослинах завершити треба до 10 години ранку, а потім уже не проводимо. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А риболовлю можна планувати. Та актуальні для кімнатних овочів поливи після 14 години дня. Ще залишається в нас 16 та 17. Це знак Скорпіон. Але геката буде з 16 до 21 години, тому цей день посіви посадки розсади не плануємо. А ось уже 17-го, це вже чисті енергії. Можна буде до 17 години вечора зранку сіяти насіння сидератів в теплиці, зелені культури, знову ж таки тепличні, дуже гарно виростають, та пророщувати насіння для салатів. Ну і з розсадою працюємо також до 17 години. Квіти та кімнатні рослини поливаємо, якщо в цьому є необхідність. Поливи ефективні для всіх рослин, підживлення – ні. Для саду актуальні теж поливи. Не можна проводити в ці дні скорпіонів, знаці стихії води, зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі і не готуємо настоянки та не збираємо лікарські рослини. Риболовлю можна планувати в скорпіоні, в цей час риба ловиться, та можна поливати кімнатні овочі. Їм якраз зараз необхідна ця енергія. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з 13 по 17 жовтня 2023 року. Час київський. Ми завжди розглядаємо енергії і плануємо якісь справи, але на цей час, коли у нас час гекати, народження молодика та сонячне затемнення, і це починається коридор затемнень до 28 жовтня, не плануємо нові справи, нові проекти і не купуємо дорогі речі. Йдемо в будинок 13-14 для груби каміну з дровами, з розпалом дров немає проблем. Не можна на цей час планувати стрижку волосся, стрижку нігтей та фарбування волосся.
Але мити волосся можна 13-14. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски неефективні. Очищення шкіри завершуємо вранці останні маніпуляції 13-го, і далі вже у нас цей період не підходить для очищення шкіри. Очищення організму в цей період можна і треба проводити. Рукоділля в знаці Терези дуже гарно у нас роботи виходять. Для тіста актуально трошки більше рідини або менше борошна. Прання прибирання буде гарне, але більш якісне воно буде в наступному знаці. Ремонтні роботи теж добре пройдуть і провітрювання речей теж будуть якісним. Далі у нас перехідний день 15, це у нас вже тут будуть працювати і енергії Терез, і Скорпіону, тому може бути дим. Але не стрижемо волосся, не стрижемо нігті, не фарбуємо волосся. Мити волосся треба до 14 години дня, потім уже не можна. Сауну не плануємо, догляд за шкірою, маски після 15 години ефективні. Очищення шкіри вже не проводимо. Очищення організму, от у нас 3 дні є добрих для очищення організму, 13, 14 та 15. Рукоділля в цей день не проводимо, скорпіон не підходить для цих справ. Тісто пливе, прання прибирання після 14 години дуже гарне. Ремонтні роботи та провітрювання речей на 15 не плануємо. А ось коли ми можемо ці роботи запланувати. Але спочатку давайте подивимося, що у нас з грубою. А груба камін буде давати дим. Це знак стихії води. Не можна на ці дні в Скорпіоні планувати стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся. Не можна мити волосся в цей час. Не можна планувати сауну. Догляд за шкірою, маски працюють. Очищення шкіри вже все, зростаючий місяць не плануємо. Очищення організму теж не проводимо, рукоділля не плануємо цим займатися. Тісто пливе, тому в цей час краще щось інше приготувати. Ось прання та прибирання, так, з плюсом, це дуже гарне, якісне буде прання та прибирання. І не плануємо на 16-17 ремонтні роботи та провітрювання речей. А тепер дуже важлива інформація для нашого здоров'я. Давайте згадаємо, які органи у нас вразливі в які дні і на що треба звернути увагу. Нагадуємо, це час затемнення і народження молодика. Дуже складний час. Будьте уважні до свого здоров'я. 13, 14 та 15 жовтня 2023 року будуть працювати енергії знаку Терези. А в цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система та система залоз. Тому не можна проводити урологічні операції.
Але 13-го можна, 13-го геката, можна провести операції в області голови. Гарний час для видалення зубів. Можна планувати похід в стоматологічну клініку і зайнятися зубами. І, будь ласка, в цей час тримайте в теплі ноги та область тазу. Осінь, уже прохолодна. Дивіться, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. 15-го у нас буде ще одна енергія працювати Скорпіона. І так, 15, 16 та 17 жовтня в Скорпіоні. В ці дні будуть вразливі органи, такі як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Зразу ж така ж порада, будь ласка, бережіть себе, зберігайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити ті органи, які знаходяться в області тазу. Ну і 15, 16, 17 не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення на статевих органах. Будьте уважні, в цей час загострюються такі хвороби. Хвороби сечового міхура, геморой, ерозії шийки матки, запалення яєчників. І під загрозою вся відтворювальна система. Підвищується в цей час ризик зараження статевими інфекціями. Можна в цей час лікувати та видаляти зуби. Особливо вже 16-17 можна лікувати гаймори, дихальні шляхи і видаляти, до речі, гланди та аденоїди. Ще якраз добрий час для цих операцій.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!